Якщо ви зацікавлені у відкритті деморахунку в Pocket Option, ви потрапили в потрібне місце. У сьогоднішньому відео я крок за кроком покажу вам, як відкрити безкоштовний деморахунок і як користуватися платформою. В описі ви знайдете посилання на брокера, який дозволить вам отримати 50% бонус на депозит. Крок 1. Перейдіть на сайт брокера. Тут ви знайдете всю найважливішу інформацію щодо умов інвестування. Якщо коротко, то брокер пропонує мінімальний депозит від $50, можливість копіювання трейдерів, сигналів, бонусів і безкоштовний деморахунок. Щоб відкрити рахунок, просто заповніть форму праворуч. Тут же введіть адресу електронної пошти та пароль. Якщо ви хочете скористатися більш швидким способом, зареєструйтеся за допомогою Facebook або Google. Підтвердіть реєстрацію за допомогою кнопки. Крок 2. Після відкриття облікового запису ви будете автоматично перенесені на платформу. З'явиться вітальне повідомлення, яке познайомить вас з тим, як виглядає торгівля на деморахунку, і розповість про те, як почати заробляти гроші, торгуючи бінарними опціонами. Ви пройдете покрокову інструкцію, яка покаже вам, як вибрати інвестиційний інструмент, як налаштувати торгівлю і як відкрити позицію. Весь процес дуже простий. Крок 3. Щоб відкрити першу угоду, переконайтеся, що ви використовуєте деморахунок. Потім виберіть актив у селекторі зліва. Чим вища прибутковість, тим більше грошей ви заробите, якщо ваш прогноз виявиться правильним. Праворуч знаходиться конфігуратор ордерів. Тут ви встановлюєте час експірації, суму інвестицій і підтверджуєте відкриття угоди на підвищення або зниження. Якщо прогноз точний, ви заробите до 95% за кілька секунд. Якщо ви помилитеся, то втратите 100% вкладеної суми. Багато професійних трейдерів рекомендують інвестувати максимум 5% від вашого депозиту. Крок 4. Щоб скористатися вітальним бонусом, просто натисніть на жовту кнопку в правому верхньому куті екрану. Почнеться процес внесення вашого першого депозиту. Тут вам потрібно вибрати спосіб поповнення рахунку, вибрати суму депозиту і підтвердити платіж. Пам'ятайте, що вам необхідно верифікувати свій аккаунт, якщо ви хочете поповнити рахунок карткою. Якщо у вас немає верифікованого аккаунта, ви можете поповнити рахунок за допомогою одного з доступних онлайн-гаманців або криптогаманців.
Крок 5. Рано чи пізно настає час виводити гроші. Для цього потрібно верифікувати свій аккаунт. Зліва є вкладка профілю, в якій потрібно заповнити свої дані та місце проживання. Потім ви повинні підтвердити ці дані, надіславши фотографію посвідчення особи або водійських прав, а також підтвердити свою адресу, надіславши фотографію рахунку за електроенергію. Верифікація займає кілька днів, і коли все буде схвалено, ви розблокуєте можливість поповнення рахунку за допомогою карток Visa і MasterCard. Ви також зможете виводити гроші. Сподіваюся, це відео було корисним. Зверніть увагу, що додатковий вітальний бонус доступний тільки в тому випадку, якщо ви відкриваєте рахунок за посиланням в описі. В іншому випадку ця пропозиція буде вам недоступна. Дякую за перегляд, рекомендую поставити лайк і підписатися на мій канал. До наступної зустрічі!